двадцять дев'ятого січня відзначають свято пазлів та головоломок. Ця дата пов'язана з найпершим винаходом пазлів у світі, який створив Джон Спілсбері у вісімнадцятому столітті. Історія була така. Спілсбері за професією був картограф. Щоб зацікавити учнів, придумав гру, розділивши за контурами кордонів країн чорно-білу карту світу і запропонувавши скласти її знову. Довгий час гра була тільки навчальною, бо папір наклеювали на дерев'яну основу, яку вирізували кожну окремо, що було досить затратно. Пізніше дерево замінили на картон, і пазли стали доступними всім. Їх виробництво стало масовим. Популярність гри з кожним роком зростала, адже поєднувала в собі захопливість і відносну дешевизну. Їх використовують для занять і розваг. Зображення досить різні: тварини, алфавіт, цифри, пейзажі, ілюстрації до художніх творів, герої мультфільмів та фільмів. По суті, пазли є головоломки, тільки англійською мовою. Але в нас пазли – це плоска мозаїка з гачкуватих фрагментів картини. Збирання пазлів сприяє розвитку образного та логічного мислення, вчить правильно сприймати зв'язок між частиною і цілим. Пазли є терапевтичним інструментом для дітей-аутистів. Переходимо до головоломок. Це іграшки та ігри, які спонукають подумати. До них належать різноманітні кубики, лабіринти, таблиці, мозаїка. Головоломки покращують пам'ять, швидкість мислення, обробки інформації, збільшують концентрацію уваги. А ще вчать діточок посидючості, вмінню вирішувати проблеми, розвивають уяву, зорово-моторну координацію. Експериментальна форма допомагає дитині з допомогою цих ігор зрозуміти складні речі. Такий вид діяльності розвиває творчі здібності, створюючи логічні зв'язки. Головоломки для дітей користуються попитом у будь-якому віці. Яскраві кольори та унікальні форми дуже приваблюють маленьких дітей, а поєднання цих стимуляторів із вирішенням проблеми викликає стійкий інтерес у малюків. Складання пазлів і головоломок допомагають нашим дітям розвивати силу пальців, участь наполегливості та тренують координацію очей і рук. Це важлива навичка як для дітей, так і дорослих. Розв'язання головоломок і складання пазлів є чудовим способом заохочення колективної роботи та соціальних навичок для дітей.
І найкраще те, що розв'язання головоломок і складання пазлів дарують емоційне задоволення і почуття виконаного обов'язку. Грайте на здоров'я!